Вправа 41. Гвинтокрил за 4 години може пролетіти 720 км. Яку відстань він пролетить за 6 годин із тією самою швидкістю? Ну що ж, як робити такого типу завдання? Ну, треба записати коротку умову, ну а потім розв'язати логічно. Такого типу завдання є і в 7 класі, в фізиці, коли ми вчимо швидкість, але, на жаль, не дуже добре учні вміють це робити. Сподіваюся, що зараз і ви це вмієте, і ще краще зрозумієте, як це робиться такого типу завдання. Отже, давайте запишемо тоді коротко, що за 4 години гвинтокрил полетів 720 кілометрів. Є. Ну, а за 6 годин знак питання. Записуємо тоді розв'язування. Так. Що ми маємо розв'язування записати? Ну, перше, давайте знайдемо швидкість. Як нам знайти швидкість? Якщо у нас є 720 км за 4 години, то перша дія, зрозуміло, що ми можемо записати першу дію як 720, що ділиться на 4. Ну і це дорівнює. Можна стовпчик, можна усно. Давайте стовпчик тоді поділимо. 720 поділити на 4. Так, 72 поділити на 4 це буде 1, 1 на 4 це 4, віднімаємо, це буде трійка, двійку зносимо, 32 поділити на 4 це буде 8, 8 на 4 це 32, віднімаємо, це буде 0, і 0 додаємо, це буде 180. Отже, швидкість у нас 180 тоді, пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Кілометрів за годину пишемо, що це швидкість. Є. Ну і друга дія. Якщо нам треба знайти відстань, яку він за 6 годин пролетів, зрозуміло, що нам треба швидкість помножити на цей час. Отже, друга дія, тоді ми пишемо 180 швидкість, нам треба помножити на 6 годин. Так, і це дорівнює. Ну, а тепер 180 множимо на 6. Давайте тоді 180 помножити на 6. 6 на 8 – це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6. 6 плюс 4 – це 10. Ну і додаємо 1 нолик. Отже, буде 1080. Так, отже, це дорівнює 1080. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде що? Це відстань, яку він пролетів, так? Тобто ми пишемо відстань.
Ну і останнє записуємо відповідь. Я напишу коротко, ви можете писати повністю. Відповідь нас запитують, яку відстань він пролетів. Ми пишемо 1080 кілометрів. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.